А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше двохсот видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Наприклад, потрібна болгарка, там, чи дрель, чи ще щось потрібно. Тут теж ви можете це отримати, відповідно, попередньо, попередньо проінформувавши це. Не лякайтеся, якщо не знаєте англійської чи норвезької мови, тут люди теж частково розуміють українську, російську. Ось, тому що тут працюють не тільки норвежці, а ще й працюють і люди з Азії, і люди з Польщі. Викликати. Для того, щоб викликати, викликати когось з цієї адміністрації, вам достатньо нажати ось на цей дзвіночок. Ви дзвоните на цей дзвіночок і, відповідно, хтось вийде і зможе допомогти в вашому питанні.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.